Найкращих фахівців року нагородили під час телепремії «Гордість Тернопілля». Захід відбувся в обласному драмтеатрі двадцять першого грудня. Так цього вечора відзначили лікаря, вчительку, спортсмена, рестораторку, крафтову виробницю, науковця, духовного наставника року. Загалом переможців телепремії «Гордість Тернопілля» обирали у сімнадцяти номінаціях.
Голосування було виключно за допомогою смс-повідомлень. Кожному номінанту був присвоєний спеціальний код, і ну, прихильники, глядачі, хто хотів, відправляли смс-повідомлення. Воно було платним, всі гроші, які телеканал закумулює через, за ці смс-повідомлення, ми скеровуємо на підтримку Збройним силам України.
У номінації «Найкраща територіальна громада» право оголосити переможця надали першому заступнику голови Тернопільської обласної ради Володимиру Болєщуку.
Що сьогодні таке територіальна громада? Як їй визначити успіх? Напевно, що, як і в будь-якій справі, найбільше це залежить від керівника, від організатора. Ми сьогодні голів громад називаємо сучасними менеджерами процесу, тому що голова громади повинен організувати роботу виконавчого комітету, депутатського корпусу, комунальних підприємств, співпрацю з бізнесом, наповнити бюджет, справедливо розподілити бюджет, особливо в цей період, коли найбільша підтримка потрібна нашим силам оборони.
Перемогу у цій номінації отримала Хоростківська громада. Її голова каже, навіть незважаючи на цю нагороду, він знав, що його громада найкраща.
Знаєте, не тільки е, отримала сьогодні перемогу е, як наша територіальна громада, сьогодні перемогу отримали спортсмен року з нашої громади. Надіюся, що зараз буде співак року, також буде з нашої громади. І навіть науковець року має підприємство в нашому місті Хоросткові, якого вже визнано перше місто. Значить, Хоростків, бачите, скільки дає таких передових і гарних людей.
Переможця номінації «Лікар року» оголосив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш.
І це люди, які йдуть поруч з військовими. Ми зараз говоримо тільки про воєнний стан, а згадайте ковід. Хто на передовій був? Знову ж таки лікарі. Це дійсно та професія, яка нас супроводжує з народження і до того часу, поки людина живе. Завжди є біля нас лікар. І я величезно, я ще не знаю, хто в цій номінації виграв, зараз відкриємо конверт, але я дійсно хочу сказати всім лікарям, які є в Україні на сьогоднішній день, величезне дякую за їхню роботу.
Відзнаку у цій номінації здобув лікар-невропатолог з Микулинецької обласної фізіотерапевтичної лікарні реабілітації Андрій Наткевич. У такий важкий час дуже важливо приділяти велику увагу відновленню наших військових, наголошує медик.
Ми реабілітуємо захисників з пораненнями, з різними травмами, посттравматичними стресовими розладами. Вони проходять у нас курс реабілітації немедикаментозної і медикаментозної. Ну і ми відновлюємо здоров'я.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.